Наш М М Р більше дев'яти ка. Ми з тобою ніколи не фідимо у битвах. І якщо вороги суцільна імба, ми бафаємо себе мужністю та відвагою. І разом даємо мобам такого прочухану, що їм доводиться лівати. А ми впевнені у перемозі, бо знаємо, ти розумієш, що ми кажемо. Адже ми з тобою справжні ігронавти. Сьогодні у програмі. Робити це можуть усі, але виграти війну завдяки цьому вмінню зможеш лише ти.
У нашій Р П Г ви зможете пікантно викривляти час.
Ускоро дізнаєшся, який суперталант подарують тобі розробники нової частини South Park. Крилом і тротилом по злочинності.
Індик чотири, індик чотири, я півень, Ч тридцять шість над ціллю.
Птах-підривник йде на допомогу жителям Лос Сантос у рубриці «Мода на моди». Мерці допомагають розробникам писати саундтреки до ігор.
Секрет у тому, що кістки черепа набагато краще проводять низькі частоти, аніж повітря.
Дізнайся у фокусі, на які експерименти йдуть композитори заради якісної ігрової музики. Культовий композитор ігрових жахів Silent Hill побував в Україні. Ексклюзивний репортаж з концерту Акіри Ямаоки у Києві на Q T V. Ну а просто зараз гаряча новина з центру галактики. Кажуть, від любові до ненависті один крок. А у випадку зі студією Hello Games одна невиконана обіцянка. Розробники на чолі із Шоном Мюрреєм пообіцяли створити у своїй грі No Man's Sky гігантський космічний простір і дати можливість гравцям зустрітися у ньому онлайн. Тільки от британці забули зазначити, що це лише їхня фантазія, адже у реальності, коли гра вийшла, розробники тупо закривали наліпками напис про онлайн на дисках. І коли виявилося, що ніякого онлайну у No Man's Sky немає, почалася буря. Геймери вимагають повернути гроші за гру, поносять Шона Мюррея, на чому світ стоїть.
What the fuck is this?
І навіть намагаються засудити його. Розробник не витримує, і на його офіційному твіттері з'являється зізнання.
No Man's Sky був помилкою.
Щоправда, за кілька хвилин пост видаляють, однак працівникам порталу Polygon вдається зв'язатися із самим Шоном.
Цей пост дійсно написав я, а прибрав його хтось інший з нашої команди. Нам тут реально за останній час дісталося.
Здавалося б, нарешті Шон покаявся. Ще кілька ігрових видань просять у Hello Games коментарі, але їм відповідають листом від імені Шона Мюррея, в яких він виправдовується, начебто гра вийшла хоч і не дуже, але у цьому винні видавці. А він взагалі жертва, і його твіттер-аккаунт зламали і понаписували скверноти. Отже, ситуація повторюється. Шон каже одне, а потім інше. Схоже, горбатого, як то кажуть, ані повернуті за гру гроші, ані розлючені фани не виправлять. А нам лишається сподіватися, що творці інших ігор, що вийшли, дотрималися своїх обіцянок. А перевіримо ми це далі у рубриці «Свіжак» у Ігронавтах.